Київ стрясла дуже і дуже хороша новина. Помста за наших пілотів та, зокрема, пілота Меся, який загинув в минулому році внаслідок відбиття атаки. Телеграм-канали пишуть, що на аеродромі Моздок масовий мор пілотів, які мали виконувати бойові завдання в Курській області, втретє за три місяці схожий сценарій. Про все по порядку. Телеграм-канали пишуть, що п'ять пілотів поблизу Міллерова знайшли повішеними. Курська область зараз без активної повітряної підтримки, пілотів не вистачає. Кожного дня їх мінусують. Догрались палачі, це вам за Кривий Ріг. В той же час стало відомо наступне. Це вже не перша диверсія на кухні. Телеграм-канали пишуть, що кухарка на аеродромі Моздок, яка пропрацювала там сім років, отруїла весь льотний склад окупантів. сорок техніків, пілотів, інженерів охорони госпіталізували з важким отруєнням. Чотири загинуло. Жінку затримали, їй вісімдесят п'ять, вона з України. І після перегляду відео, як наші хлопці прориваються в Курськ, вона просто не змогла залишитись осторонь. Аналітики ГУР України встановили імена більш ніж трьох десятків російських пілотів, причетних до обстрілів України. В той же час Росія поводиться безкарно, і кожен новий масований удар по Україні це тільки підтверджує, як і те, що оборону українського неба потрібно посилювати. Каже Ігор Попов, Росія безкарно себе поводить, завдаючи ударів по Україні. Кожен удар тільки підтверджує, що оборону потрібно підсилювати, каже спікер. Саме тому президент Зеленський останнім часом наполягає на трьох позиціях спілкування з союзниками. Одна – це надання додаткових систем П П О і П Р О, друга – можливість використовувати натівські системи П П О для збиття ракет дронів уздовж західного кордону України, там, де дозволяють технічні можливості. І третє – це надання дозволу на застосування ракет західного виробництва по військових об'єктах в Р Ф, наголосив Попов. Політолог нагадав, що останніми днями вже лунала заява про те, що Україна готова надати вичерпний перелік цих об'єктів. Люди на пам'ять знають, звідки злітають російські літаки, які бомблять українські міста. Україна до того ж зобов'язується завдавати ударів виключно по військових об'єктах, зазначив він. Попов також вважає, що ескалація з боку Р Ф, якої побоюються союзники Києва в разі дозволу бити по Р Ф, малоймовірна. Зокрема, йдеться про застосування ядерної зброї. Російська військова доктрина передбачає можливість застосування тактичної ядерної зброї тільки тоді, коли існує небезпека і загроза безпосередньо подальшому існуванню суверенітету Російської Федерації в цілому. І тому, звісно, ні операція в Курську, ні точкові удари по їхніх військових об'єктах не підпадають під ті критерії, після яких, згідно з військовою доктриною, Москва може застосувати ядерку, каже він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.